Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас в роботі автомобіль Toyota Avensis дві тисячі десятий рік. Двигун у нього один і вісім бензин. Клієнт скаржиться на те, що світиться у нього check engine і також світиться у нього помилка по подушці безпеці. Щас будемо, буд-, щас будемо розбиратися, в чому проблема. Підключимо сканер і подивимося, які у нього є помилки. Так, підключив діагностику, бачимо, у нас вже така, правда, вже старенька, ну нічого страшного. Головне, головне, що показує нам, які у нього є помилки. Так, заходимо в дві-, двигун. Бачимо, у нас є помилка по, як її перекласти правильно ще, ну, напевно, низький сигнал охлаждаючої рідини дв-, двигуна. Така у нас є помилка. І вона у нас, зараз спробуємо її видалити. Да, помилка у нас не видаляється. Так, давайте зайдемо, подивимось дані в реальному часі, яку нам показує температуру двигуна. Так, і бачимо, що у нас температуру показує сто сорок градусів. Це свідчить про те, що температура у нас показує неадекватно. Значить, є якась проблема. Може датчик, може обрив самої проводки. Зараз будемо добиратися до датчика і шукати, в чому там проблема. Так, бачимо, добрався до датчика температури. Сняв з нього роз'єм. Вроді тут все як у нас ціле. Контакт, от, контакт не отвалився, вроді все ціле. Можемо прозвонити його від блока двигуна і подивитись, проводка у нас ціла і де, і може бути десь обрив. А давайте подивимось, коли я Сняв все роз'єм, що у нас показує у реальному часі. Бачимо, що у нас тепер температура показує мінус сорок. Можна зробити висновок, що у нас проводка ціла, а неісправний сам датчик. Ну, можна ще прозвонити проводку від блока, блока керування двигуном до цього датчика. Так, зараз перевіримо проводку датчика температури. От я зняв з блока керування двигуном роз'єм і зараз будемо прозванювати до датчика температури. Так, контакт у нас дзвониться, на... значить у нас проводка ціла. Зараз будемо дзвонити другий контакт. У нас другий контакт теж дзвониться, значить у нас проводка ціла. Значить у нас проблема в самому датчику. Будемо міняти датчик. Бачимо, що у нас є помилка по подушці безпеки. Обрив цепі лівого піропатрона. Я так розумію, що цей піропатрон знаходиться в передній лівій сідушці. Ну, зараз спробуємо видалити, якщо помилка уйде, то тоді у нас, напевно, хтось, напевно, знімав сідушку і, може було, за цього запалилась помилка. Ну, бачимо, помилка потухла. Бачимо, на панелі приладів теж потухла. Напевно, може хтось знімав сідушку, якось там розйом не доставив до кінця, може із-за цього воно засвітилось. Так, друзі, прийшов датчик температурний. Зараз будемо його міняти. Так, замінив я датчик температури. Зараз підключимо діагностику і побачимо, що у нас показує. Так. Так, підключив діагностику, заходимо в двигун.
Так, дивимося помилки. Не звертаємо на ці помилки уваги, тому що у нас знятий роз'єм з витратоміра. Головне, що у нас нема помилки по, по датчику температури, яка була раніше. Давайте зайдемо в поточні дані, або дані у реальному часі і подивимось, скільки у нас показує температуру. Так. Ми бачимо, що у нас температура показується двадцять один градус. Десь вона так і є. Бачимо, що температура у нас показує адекватно. Все, тоді збираємо автомобіль і будемо віддавати клієнту. Так, друзі, зібрав я автомобіль, все у нас працює. Помилки по витратоміру видалив, чек не світиться, температура показує адекватно, все у нас працює. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і побачимося у наступних відео.